Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Ми боремося за свою країну.
Новини в ефірі. Розповідаємо про найважливіше на 11 годину у студії Марина Кухар. Майже 600 абонентів без світла через обстріл Верхньої Терси. Це Пологівський район на Запоріжжі. Вдосвіта, нагадаю, ворог скинув на приватний сектор 5 авіабомб. Вщент зруйновані 5 будинків, півсотні побитих. Одна людина загинула і ще одна поранена. 90 дронів запустила Росія цієї ночі по Україні, повідомили повітряні сили. Протиповітряна оборона збила 56 із них на сході та півночі країни. Ворог атакував прифронтові території. У повітряних силах заявили про влучання у 9 локаціях в Сумській, Харківській та Донецькій областях. У Росії підірвався колишній військовий майор, причетний до бомбардувань Маріуполя. Подія сталася цієї ночі у Ставрополі. Свідки розповідають, що він із приятелем сиділи на лавці у дворі житлового будинку. І один із них тримав гранату, яка і здетонувала. Загинули обоє. Колишній військовий Заур Гурцієв під час облоги Маріуполя керував повітряними боями і відповідав за наведення ракет. Останнім часом працював в адміністрації Ставрополя. Російські правоохоронці розглядають версію теракту і традиційно відпрацьовують український слід. Дрони знову атакували Московську область Росії. Вибухи чули у районі міст Звенигород та Апрелівка. В аеропорту Внуково вже вкотре за тиждень оголошували план перехоплення «Килим». В Одинцово уламок збитого безпілотника влучив у багатоквартирний будинок. Пошкоджений фасад, вилетіли вікна. Жертв немає. Росія і Московська область, зокрема, останні 2 тижні потерпає від нальотів БПЛА. Наймасштабніша за час повномасштабної війни повітряна атака відбулася в період з 20 по 23 травня. Тоді над тиловими регіонами РФ нібито збили майже 800 невідомих дронів. А у Санкт-Петербурзі горів завод «Авангард». Зайнялося напередодні ввечері. На верхніх поверхах підприємства загасити пожежу вдалося за кілька годин після опівночі. Її причини та наслідки наразі невідомі. Додам, що «Авангард» є стратегічним російським підприємством. На ньому виготовляють радіоелектроніку та займаються приладобудуванням.
Розвідував маршрути для російських ДРГ і наводив каби на позиції Сил оборони на Харківщині. СБУ затримала інформатора ФСБ. Ворожим агентом виявився 45-річний працівник одного із комбінатів у Богодухівському районі. Під приводом робочих поїздок він об'їжджав прифронтові території, фотографував локації українських військ, а зібрані координати позначав на Google-картах. Далі скріншоти надсилав своєму російському куратору. Зраднику оголосили підозру і йому загрожує до 8 років в'язниці. На фронті найбільш напруженою залишається ситуація на Покровському напрямку. Упродовж доби ворог щонайменше 54 рази намагався штурмувати наші позиції, повідомляють у Генштабі. Тиснуть окупанти і на Лиманському відтинку. Бої точаться у районах населених пунктів Рідкодуб, Колодязі, Надія, Греківка і біля Серебрянського лісництва. Там Генштаб зафіксував 24 ворожі атаки. На Краматорському напрямку сили оборони зупинили 15 ворожих спроб просунутися у напрямку Маркового, Предтечиного і поблизу Часового Яру і Білої Гори. 33 бойові зіткнення відбулися на Курському напрямку. Ворог активно застосовував артилерію та авіацію. Загалом протягом минулої доби фіксували 205 боєзіткнень. Вони виконують найскладніші завдання на найгарячіших відтинках фронту. Бійці підрозділу активних дій Головного управління розвідки «Реванш» захищають Україну з перших днів Великої війни. Як готують реваншистів, бачив наш Влад Величко.
Відпрацьовують рух тактичною групою та ведуть вогонь по ймовірному противнику. Це бійці підрозділу активних дій Головного управління розвідки Міноборони «Реванш».
Нас викликають туди, де є критична ситуація, або туди, на такі задачі, які не під силу нікому.
Ми приймали участь у більшості операцій, котрі на початку війни робило головне управління розвідки, і наші хлопці були майже всюди.
Зараз готують сержантів «Реванш Інтернешнл», тобто іноземних добровольців.
Які виявили бажання стати на захист України, і не тільки України, а й Європи в цілому. Вони розуміють, що якщо Україна впаде, впаде і Європа.
«Реванш» – це штурмовий підрозділ спеціального призначення, тому й підготовка тут на найвищому рівні. Навчаються щонайменше 3 місяці.
Відпрацьовуємо все, Від базових навичок до роботи під час активності дронів і так далі. Медицина, тактика, стрільба, вогнева підготовка, інженерка – все, що необхідно для успішного виконання штурмових задач.
Боєць Альфа-2 із Франції захищає Україну ще з вересня 22-го. За роки повномасштабної побував у найгарячіших точках фронту. Звільняв Куп'янськ та боронив Бахмут.
Я бачив окопну війну, бачив жахи війни. Я хочу, щоб хлопці тренувалися, я хочу, щоб вони підвищували свій рівень. Це для їхнього життя. Я думаю про їхнє життя. Я не хочу втрачати людей.
А тому навички бійці відпрацьовують до автоматизму. У дружбу з Москвою француз Альфа не вірить. Каже, захищатиме Україну стільки, скільки буде сил.
Я не вірю в перемир'я. Ми будемо продовжувати тренуватися, воювати. Поки це буде тривати, ми будемо продовжувати.
Більшість іноземних добровольців підрозділу «Реванш Інтернешнл» з країн Європи та Південної Америки. Є й зі Штатів. У складі спецпідрозділу їх навчають ще й української мови. Влад Величко, Євгеній Олінський, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Міністра закордонних справ Туреччини сьогодні очікують з візитом у Києві. Його порядок денний поки що не розголошують. Нагадую, що на початку тижня Хакан Фідан відвідав Москву. Там він мав зустріч з Путіним, главою МЗС Лавровим і головним перемовником РФ з Україною Мединським. Турецький дипломат запропонував їм провести і наступний раунд переговорів у Стамбулі. Україна досі не отримала від Росії так званий меморандум щодо припинення вогню. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час спільної з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом прес-конференції у Берліні. Нагадаю, росіяни обіцяли надати свою версію проєкту документа одразу після обміну полоненими у форматі 1000 на 1000. Зеленський зазначив, Україна готова проводити перемовини з Росією і відкрита щодо будь-якого формату, а от Москва постійно відкидає запропоновані майданчики.
Вони постійно будуть шукати причини, щоб не закінчувати війну. Хоча, якщо чесно, виглядає не дуже серйозно. Вони не хочуть в нейтральну Женеву, хочуть в натівську країну, в Туреччину. Тобто, бачите, да? Тобто питання не в тому, що це за країна і в якому вона альянсі. Питання виключно в Путіні. Виключно в їх відтермінуванні. Постійно шукають причини, щоб відтермінувати формат, в якому можна закінчити війну.
У Києві презентували проєкт «Інферно» – сайт, що збирає інформацію про умови утримання українських військовополонених в російському полоні. З латини «Інферно» – це пекло. Засновники проєкту кажуть, їхня мета – привернути увагу до кричущих порушень прав людини у російському полоні, задокументувати кожен акт насильства і, зрештою, домогтися справедливості. Подробиці у Марини Асмолової.
Після прибуття полонені проходять жорстокі прийомки, під час яких їх б'ють дубинками, руками, ногами та електрошокерами. Деякі наглядачі при цьому одягають тактичні рукавички, щоб завдати якнайбільшого болю. Найбільше знущалися із військовослужбовців Азову та професійних військових. Такі дані про тортури у слідчому ізоляторі в російському Старому Осколі опубліковані на сайті під назвою «Інферно». З латини це означає «пекло».
Цей сайт – це один з інструментів, який нагадує, показує суспільству і не тільки України, а світу, які жахливі умови, які жахливі тортури відбуваються там, в Московії.
Це правда про реалії російського полону. Так про проект розповідають представники Асоціації родин захисників Азовсталі і відділення міжнародного співробітництва Першого корпусу Національної гвардії України «Азов».
І знаходився я іменно 4 місяці в Оленівці. Але я також був свідком, був, на жаль, учасником трагедії на бараку в Оленівці, де було жахливо. В Оленівці на бараку, де всі горіли, де хлопці кричали, було гірше, ніж пекло. Але це мить, це було декілька годин. Але, на жаль, наші побратими, хлопці, друзі, близькі вже третій рік знаходяться в полоні.
На сайті є сторінки багатьох місць утримання українців у Росії та на тимчасово окупованих територіях. Там опублікована інформація і про катівні, і про тортури, і про умови утримання.
Один із елементів цього проекту є інтерактивна карта, це Росії та окупованих територій, на якій ми хочемо показати ось цю масштабність, те, що це, в принципі, є цілеспрямованою політикою, а не якоюсь місцевою ініціативою. І, відповідно, ми це хочемо показати всьому світу.
За словами засновників проекту, на сайті свідчення звільнених військовополонених. А ще джерелами інформації є журналістські розслідування, офіційні документи, звіти правозахисників та відкриті бази даних.
Як ви думаєте, скільки місць тримання українських полонених і цивільних є в Росії і на окупованих територіях? 5, може 10, може 20, може 100? 300.
Україна має 5 таборів для військовополонених і 5 тимчасових місць тримання. До всіх них є абсолютно вільний, безперешкодний доступ всіх правозахисних організацій, міжнародних інституцій, МКЧХ, ООН.
До жодного з 300 місць утримання українських полонених не допускають ані Червоний Хрест, ані ООН, ані ОБСЄ. Інформації від Червоного Хреста на сайті «Інферно» немає.
Щодо комунікації, не скажу, що вона легка, тому що вони чітко стоять на своїх принципах невтручання, конфіденційності і, на жаль, саме ці їхні принципи, напевно, і заважатимуть включення їхньої інформації на сайт Інферно. Тому що вони не розповсюджують, не діляться, не розповідають.
Тортури і катування – цілеспрямована державна політика Росії.
Ми знаємо, що існують цілі інструкції, які поширюються між місцями утримання українських військовополонених, там, де в цих інструкціях чітко визначено, які тортури більш ефективні, які треба застосовувати до українських військовополонених.
Цей сайт, який ви сьогодні бачите, ми сподіваємось, знову ж таки приверне увагу не тільки суспільств, а й політичних кіл, які зможуть впливати на російську машину вбивств і катувань.
Засновники проекту кажуть, будуть і надалі наповнювати сайт достовірною інформацією про місця утримання українських військовополонених та поводження з ними. І закликають ділитися даними через форму зворотнього зв'язку. Марина Смола, Олександр Корецький, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
У швейцарських Альпах льодовик накрив ціле село. Воно майже повністю вкрите товстим шаром криги, снігу, каміння. Неушкодженими залишилося лише 10 будинків, які стоять осторонь. Також глиби льоду перегородили місцеву річку. Вона розлилася та підтопила околиці. За інформацією місцевої влади, одна людина зникла безвісти. 3 сотні вдалося вивезти, а стадо із півсотні корів евакуйовували на вертольотах. Далі працюють Вікторія Малосвітна та Богдан Машай. Спокійного дня. Бережіть себе.
Ми боремося за країну рівних можливостей.